Продовжуємо роботу дуже активно по лікарні. Ми зараз завершуємо вже капремонт хірургічного блоку в лікарні. Він буде суперкласний, він вже буде, ну, максимально на такому сучасному європейському рівні. На днях до нас заїжджають фактично ставити вже турецький швидкозборний модуль поліклініки. Це буквально буде в кінці червня, ой, липня, вибачаюсь. У нас також вже завезена медична апаратура для цього поліклінічного відділення. З понеділка ми будемо відкривати оновлене приміщення дитячої терапії в ЦПМД. Поки що як резервне зроблено на час ремонту поліклініки. Ми працюємо над новими проектами, де в майбутньому должно бути ЦПМД. І, на моє переконання, воно повинно бути максимально ближче для людей, доступніше для людей. І ми для себе обрали будинок, де раніше була поліклініка, це на вокзалі, Благовіщенська, 55. І там другий і третій поверх. Зараз питання, це, ну, другий майже весь наш поверх, третій ми вирішуємо питання з державою, щоб нам передали зараз через держмайно це приміщення. І ми матимемо два поверхи, і зараз вже є навіть розроблені предпроектні рішення, ідеї, перші ідеї, як воно можна буде переробити цю будівлю, зробити її в центрі, максимально якісним, біля автобусних зупинок, щоб люди, виходячи з автобуса, проходили 20 метрів, а не кілометр, да, ідучи взимку по дощу там, чи по мокрій дорозі з дитиною до цієї поліклініки. Ми активно працюємо зараз з різними міжнародними фондами по автотранспорту. Це, ну, зараз, я скажу вам чесно, три найближчих проекти ми очікуємо на надходження автотранспорту. Не буду зараз поки що озвучувати, це і автотранспорт, це і комунальна техніка. Ведемо про це перемовини. Комунальники активно ремонтують водомережі, активно промили центральну частину міста, бо вона була за 2 роки забита, засорена, особливо під час війни. Люди виливали, води не було, викидали в труби, в унітази все, що хотілося, і ці мережі могли, ну, призвести до аварії. От, працюємо над цим. Активно продовжується робота по школам, по обладнанню. Зараз працюємо над котлами, де треба замінити, бо наше завдання якісно підійти до підготовки до зими. Посилюємо, ну, скажімо так, оповіщення людей в плані небезпеки під час повітряної тривоги, встановлюються додаткові звукові пристрої для того, щоб люди чули цю повітряну тривогу. От, виділяються кошти для подальшого ремонту укриттів і в школах розширення, в садочках розширення, а також в місті ремонту укриттів для людей, які могли би укритися в випадку якоїсь там такої дуже серйозної ситуації. Ну, от таким чином працюємо по різним напрямкам. Це кожноденна робота. Мені там важко щось там конкретно відмітити, але, ну, повірте, сьогодні приємно, що всі комунальні підприємства активно включені в роботу, там ринки, кожен на своєму місці намагається відремонтувати, покращити щось і так далі. Тому я проводив ось планерку з комунальними підприємствами, відзначив би їх роботу, їхню, і подякував би кожному працівнику за відданість, ту, яку вони, і натхнення, з яким вони роблять зараз. Вони працюють в темпі більшому, ніж був до війни, скажу вам відверто. І це дуже велика заслуга людей, ті, які не покинули свої робочі місця, міняються активно насоси, ремонтуються. Ну, я навіть скажу чесно, ну, не спостерігав такого до війни. Якась була трошки така апатія. Зараз люди побачили і підтримку наших міжнародних партнерів, бо коли привозять нове обладнання, його хочеться поставити, а не якийсь старий насос, який вже 20 разів ремонтувався і тому подібне. Тому така діяльність. Повторюся, багато дуже діяльності у нас різних документів, проєктів, підготовки рішень, там, містобудівної проєктної документації зараз робиться для того, щоб дати старт різним роботам різних служб по нашому місту. Ну і продовжується ремонтуватися центри внутрішньопереміщених осіб. Ми відкрили на вулиці Заводській центр внутрішньопереміщених осіб. Ми дали погодження вже на Кеніга 7, там завершуються майже роботи, майже завершені роботи по Солдатському, вже можна вселяти людей, видавати будемо на наступному тижні ордери на вселення. Завершені майже роботи по Дерновій і завершені роботи по Мартиновці, по внутрішньопереміщеним особам. Тобто ми можемо загалом більше 200 осіб поселити в ці центри внутрішньопереміщених осіб, які зараз вже відремонтовані з меблями, повністю з кухонним обладнанням, з інвентарем, з каструлями, з постільною білизною. Тобто люди приїжджають і можуть жити, ну, не везучи з собою щось. Це величезна заслуга наших різних служб, відділу соціального захисту, людей з міської ради, які працюють з нашими різними міжнародними партнерами. Бо хтось привіз холодильник, хтось подарував нам там тумбочки, хтось подарував нам постільну білизну, хтось якісь там каструлі. Все це лягає в основу цього всього великої роботи, щоб максимально людям допомогти. Ми отримали також покрівельний матеріал від Міжнародної організації міграції на ремонт шкіл, будинків культури. Це Солдатська школа, будинок культури, це Люджа клуб, Це школа в Люджі, це школа друга і школа в Солдатському доробити теж треба покрівлю ще на одному корпусі. Зараз будемо вишукувати кошти на роботи, на ремонтні роботи. Матеріал вже є, але треба ще заплатити будівельникам. І це не 100 тисяч гривень. Це фактично, ну я для прикладу, ну, друга школа – це більше мільйона. Треба знайти гривень коштів, ну майже 1,5 мільйона треба знайти гривень, щоб зробити кришу нову, да, шифер той десь скинути, а зробити нову якісну покрівлю. Тому будемо зараз активно працювати з нашими міжнародними партнерами, різноманітними фондами, бо бюджет, ну, він, як я вже говорив, він дуже важкий. Він важкий, він ще не ідеальний, але ми над цим працюємо. Тобто кожного дня щось робиться, кожного дня відбуваються якісь позитивні зміни, і скажу відверто, ну, я задоволений тим, яким чином відбувається відновлення нашої громади. Бистріше воно відбуватися не може. Мені там розповідають, он там Буча, он Ірпінь. Був я в Бучі, був в Ірпіні, і там теж є пошкоджені не всі відремонтовані будинки. Я спеціально заїжджав, подивився, багато ще, при тому, що в них набагато кращі фінансові можливості, набагато більше до них приїжджає міжнародних партнерів, бо вони біля столиці, туди всіх везуть зразу. Да? І там теж багато ще проблем, над якими працює місцева влада. Тому ми в межах тих можливостей і маленького нашого бюджету, невеличкого міста біля кордону, ми дуже активно відновлюємося. І я маю надію, що ми все зробимо, щоб протягом цього року всі об'єкти максимально були зроблені. І приємно, що і кришу зробили вже на солдатській школі, яка була дуже пошкоджена. І зараз ми домовилися з одним з фондів з Данії, що вони вікна вставлять повністю всі. Шоколадна фабрика готова допомогти у відбудові, в ремонті дитячого садочка «Білочка», в який теж був прильот російського снаряда, і вона там пошкоджена покрівля, і всередині приміщення частково пошкоджені. Ми частково там зробили ремонтні роботи, нам поляки допомагали, наше місто партнерське Кожухів, але там треба робити більш капітальний ремонт, бо замокло багато стін і так далі, але фабрика підставляє плече в цьому питанні. Ну і багато-багато інших речей. Приємно, що наші діти завершили навчальний період, ми випустили випускників. Приємно, що вони, ну, непогано здали, скажімо так, незалежну оцінку. І в нас навіть є дівчинка, яка здала на 200 балів. На жаль, одна. Раніше було 3, здається, 4, зараз одна. Але в умовах війни, в тих умовах, в яких сьогодні жили наші люди, наші діти, які в минулому році взагалі оця окупаційна ситуація і стреси і так далі, і те, що сьогодні в Тростянці є дівчинка, яка на 200 балів здала всі абсолютно там тести, Ну, вибачте мене, це величезний показник, в тому числі і подяка нашим педагогам, які призвели до таких якісних результатів. Бо це, ну, повірте, ну, не у Львові там, чи Івано-Франковській, чи в Ужгороді вчити сьогодні дітей. В місті окуповане, яке було, місто, яке було розбите, коли були ці всі стреси, психологічні стреси і так далі у кожного із наших дітей. Тому така робота от проведена величезна, і дуже дякую за цей результат. Ну і продовжуємо зараз опрацьовувати питання по нашій подальшій, з нашими партнерами, подальшій реабілітації наших дітей. Ми домовилися з французьким містом Женевільє, там, де діти у нас вже були раз, біля Парижу, фактично біля самого Парижу, біля центру. Ми домовилися, що наші діти ще раз поїдуть туди. Це вже буде інша делегація дітей, близько 40 дітей буде їхати. Це буде поїздка, скоріш за все, взимку, на зимові канікули. Про осінню поїздку зараз ще ведуться перемовини з партнерами, які ведуть французи. Якщо вони там виділять кошти, і, можливо, ще буде і осінню поїздка. От. Наша задача – знайти транспорт. Транспорт, яким доставити дітей, бо це теж недалека дорога, а все остальне беруть на себе французька сторона. Тому ми розвиваємо партнерство з французами в тому числі, ну і говоримо також про інші можливості нашого відпочинку і реабілітації наших дітей. Ну, от такі от приблизно напрямки. Ну, я не буду говорити про там парки, сквери, які ми там потихеньку-потихеньку покращуємо. Це те, щоб максимально життя поверталося. Ми відновлюємо нашу діяльність футбольної нашої команди, да? Бо ми хочемо, щоб стадіон жив життям. От раді цікавості, прийдіть в вашій компанії телевізійна, прийдіть в будь-який день на стадіон. От стадіон, який ще 10 років тому нікому не був потрібен, в бур'янах стояв, да? Зараз це центр спортивного життя нашої громади. Там займаються і йогою, і якісь там фітнеси, і ще якісь там спортсмени, і бігають легкоатлети. Приємно, що ось хлопець з Ахтирки, який став чемпіоном Європи, тренувався у нас на стадіоні. Приїжджав спеціально з Ахтиркою, тренувався у нас на стадіоні і став чемпіоном там серед юнаків. От. І це дуже, дуже величезне досягнення. А значить, умови якісні, розумієте, штовхають до цього. Ну і певна енергетика цього, можливо, стадіону, завдячуючи Володимиру Петровичу Куцу і так далі. І тому для нас дуже важливо сьогодні відновити всі сфери життя, і в тому числі стадіон. Ми завершуємо його відбудову. Я думаю, що до кінця липня ми завершимо повністю відновлення стадіону. Можливо, трошки станеться адмінбудівля і все. Але доріжки вже там залатані ці дирки, які були від мінометних потраплянь. Зараз там закуповується обладнання на на сідлушки, на все інше. От. І фактично от, наша футбольна команда, яка відроджується, це должен бути приклад того самого відродження як міста в цілому, от, да, як будівельних об'єктів відродження відбувається, ми вкладаємо кошти. Так само повинні показати оце незламність нашого характеру, українського характеру, показати через спортивні певні об'єкти, через спортивну інфраструктуру, через спортивні заклади, які будуть далі відродилися з нічого, з попелу фактично, да, розбиті, відродилися і починають знову змагатися і так далі. Це величезний такий от дух, да, це не матеріальна мова, а це якраз про дух наших українців і приклад всій Європі, як ми от повинні відбуватися. Бо неможливо відбудувати місто фізично, там, зробити дороги, там, тротуарчики, велодоріжки, будинки, не відбудовуючи спортивне, культурне, там, мистецьке і інше життя. Ні, це все в одному повинно бути. Бо людина повертається з-за кордону, вона повинна десь тренуватися, дитина її повинна ходити на якісь секції і так далі. Тому футбол – це один із наших таких пріоритетів нашого розвитку, в тому числі, і ми його теж будемо відроджувати. Нам не просто, нам важко, бо команду треба збирати заново фактично, але ми маємо надію, от в перших числах серпня відбудуться перші старти, і це через там, фактично 2 тижні вже залишається, 3 тижні залишається. Команда зараз тренується, прийшло багато нових футболістів, які готові грати за нас, але також і приїхали 6 футболістів, які були з нами, які були тут в окупації, які просиділи до третього коридора тут в Тростянці, і один з них навіть допоміг спасти стадіон від руйнації. Тому багато цікавих речей відбувається і, повторюся, мені здається, що ми, ну, це мій погляд, я не знаю, вийдіть на вулицю, запитайте людей, який їхній погляд, чи задоволені вони темпами, динамікою відбудови громади, і чи які об'єкти бачать, що відбудовуються, я не знаю, людей запитайте, але по відчуттям і по можливості, які в нас є, ми майже 100% можливості використовуємо. І працюємо на сверхвіддачі кожного нашого працівника міської ради чи служб, які в нас є.